Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер триста шістдесят. І так, нам треба знайти найменше значення виразу. Якщо раптом тут є люди, які вже знайомі з аналізом, то, в принципі, якщо робити вам нема чого цим літом, спробуйте це розв'язати аналітично. Я не думаю, що у вас щось вийде. Ну, принаймні тому, що похідна тут буде, ну, дуже страшною. Ніяких оцінок я тут не знайшов. Ну і, в принципі, напевно, те, що ця задача в підручнику геометрії якось натякає на те, що алгебраїчно лізти тут і не треба. І так, що ми з вами розуміємо? У нас є певна сума коренів, тобто якщо з одним коренем ми ще як там, ну, якось можемо попрацювати, то з сумою взагалі не зрозуміло. Один там можемо зменшувати, інший можемо збільшувати, сума взагалі не зрозуміло, як себе поводитиме. Відповідно, пригадуємо, що ми з вами в підручнику геометрії, а не алгебри. І давайте ми проаналізуємо, що ж у нас є оцими доданочками. І так, один плюс х квадрат – це квадрати, правильно? Одиничка в квадраті х в квадраті. А мінус х може бути записано як мінус два на х на один і на одну другу, де одна друга, наприклад, це косинус шістдесят градусів. Тобто ось це насправді це сторона трикутника, що лежить навпроти кута шістдесят. Да, дві прилеглі, один і х. А ось тут так само квадрат квадрат мінус х корінь з трьох. Що таке х корінь з трьох? Це два, х, один це сторони, і корінь з трьох на два. А це у нас з вами косинус тридцяти градусів. шістдесят плюс тридцять десь там прямий кут у нас, ми розуміємо, що може виникнути. Виникає чудова ідея, а що якщо ми самостійно побудуємо там якісь трикутники, щось попроводимо потрібним нам чином і подивимось, що у нас взагалі за значення може досягатися. Але перш ніж це робити, тут потрібно зупинитись і зрозуміти, що якщо от ми зараз підемо будувати трикутнички, розв'язок буде неповним. Чому? Тому що якщо розмірковувати от так, як я зараз сказав, да, типу, що х – це сторона трикутника, бла-бла-бла-бла-бла, то ікси ми розглядаємо лише додатні. А наш вираз, який я тут буковкою F позначив, він взагалі-то кажучи, може бути визначений при деяких від'ємних іксах, і в нулі також може бути, ну хто його знає. Тому тут треба розглянути дві гілочки.
І так, якщо гілка перша, ікси у нас з вами невід'ємні. А, вибачте, недодатні. Тоді наша f від x, ну я просто буковкою позначив яке значення, щоб було красивіше. Що ми розуміємо, буде відбуватись під коренями? А те, що ми ось це віднімаємо, те, що одиниця х квадрат додатні, це зрозуміло. А мінус х і мінус х корінь з трьох, які ми начебто віднімали у випадку додатніх іксів, у випадку від'ємних стануть додаватись. Тобто значення обох коренів будуть ставати ще більшими. В принципі, зрозуміло, що при від'ємних іксах досягатись те, що нам потрібно, не може, але розглянути це потрібно. І так, х корінь з двох, давайте отут, напевно, я чисто від'ємні розгляну навіть. Чи, чи розглянути не до... зараз? Ні, давайте, давайте з нуль сюди включимо. І так, тобто це буде що означати? Я запишу в такому вигляді. Тобто, що в нас виходить? До ось цього один плюс х квадрат ми ще щось додаємо невід'ємне. Да, тому що мінус х це тоді буде невід'ємним, а ну, те саме з мінус х корінь з трьох. А це означає, що ця штука буде не менша за якщо я відкину від обох коренів оцю штуку. Або насправді тут можна відразу оцінювати, да? Тобто, яким чином ми розуміємо? Давайте навіть так буде швидше. Оце невід'ємне, оце невід'ємне. Значить, коли сума буде мінімальною? А коли те, що ми додаємо під коренями, воно всюди зростає. Беремо х менше, воно пропорційно стає більше і там, і там. Тобто нема дисонансу. Якщо збільшуємо х, збільшується все. Значить, мінімальне значення буде в мінімальному можливому х, тобто за х дорівнює нуль, а яке у нас тут значення? один, один, два. І так, тобто, якщо х ми розглядаємо з вами недодатні, мінімальне значення це двійка. Окей. Це записали. Тепер розглядаємо додатні ікси і дивіться, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб у нас одиничка фігурувала, кути по тридцять та шістдесят. І зрозуміло, що якщо ми бачимо такі кути тридцять та шістдесят, нам би їх якось спарити. Ну, тому що прямий кут, ну, нам досить комфортно в такому працювати. І так, давайте ми тоді скажемо, що нехай у нас є певний трикутничок. Ось такий якийсь А, п'ять, шість, сім, вісім. А, Б, С. Що це за трикутник? Зараз я скажу. Значить, це трикутник, у якого катети по один.
У нього А Б дорівнює Б С дорівнює одиничка. І так, тобто виходить тепер, якщо я з точечки А проведу тут, давайте так, якусь пряму, бо я ж не знаю, поки де у мене мінімальне значення. От я якось провів. Провів так, що ось цей кут у мене тридцять, а ось цей кут у мене шістдесят. Да? Давайте тоді це скажемо, що м, оберемо промінь так, щоб, ну давайте так от скажемо, що кут Б А Д це тридцять, Д на гіпотенузі. Кут Д А С у нас це шістдесят градусів, і точка Д належить гіпотенузі. Залишилось тепер віднайти наші трикутнички. Ну, давайте ми скажемо так. А значить, це буде перший пункт, другий. Ну, беремо точку М на промені А Д. Давайте оцю пряму там А якось позначимо. Типу, щоб я показував, що у мене точка Д не обов'язково відрізку належить, а просто прямій. Обираю точку Е М на прямій А, причому, а що мене тепер буде цікавити? Ну, мені треба, щоб у мене в трикутничку, да, моєму, щоб оці сторони в мене вийшли, була сторона один, х і тридцять градусів. Тобто я розумію, що у мене М має бути відкладено кудись от сюди. Сюди не може бути, тому що тут тоді кут буде там сто п'ятдесят, сто двадцять і так далі. Тобто я розумію, що я беру М, що належить а, прямій А, навіть можна сказати променю, тому що мені, в принципі, оця частинка тут не буде цікава. Трикутнички не вийдуть. Я кажу, що А М у мене дорівнює х. Ну і оскільки я тут розглядаю випадок додатніх іксів, да, зрозуміло, що точка М у мене не співпадає з точкою А. Якщо хочете, можна, в принципі, ну тут нема просто сенсу це робити окремим випадком. Я нуль чому сюди і запхав, щоб отут у мене просто був чітко якийсь відрізок. І так, давайте тут тепер трішечки помалюємо. А, ну так, умовно кажучи, задача з параметром. От у вас точка М. Тоді ось це у вас буде Х. І ось B M і M C це наші з вами а, сторони. Звичайно, ми це зараз запишемо. Бо поки що не зрозуміло, що це там за трикутник такий, що ми тут взагалі хочемо. І так, значить, B M А ми кажемо, що це з трикутника А Б М що таке? Це одиничка плюс х квадрат мінус х корінь з трьох. А М С, трикутничка А М С, ми розуміємо, що це у нас одиничка плюс х квадрат мінус х. І тобто я тепер хочу, щоб моя ось ця f від x виходить, яка має бути мінімальною, призводила до чого? Щоб у мене сума оцих двох відрізків була мінімальна. І так, ну чудово. Ми тут можемо трішечки, ну можете погратись, точку М цю кудись там посувати. Там сюди можна. Можна і вийти за трикутник, будь ласка. А чому можна вийти? Тому що оце х, оце один, оце кут тридцять, все ще зберігається. Абсолютно все. Звичайно, що зверху ця штука, до речі, не обмежена, вона в нескінченність улітає. Дійсно, от беріть там віддалену точку, скільки завгодно. Все у вас буде працювати, Б М і М С буде тільки більшим. Де досягається мінімум? Ну, я думаю, що помалювавши, може, трішечки, якщо раптом забули, для кого це не очевидно, прийдемо ми з вами до того, що чим ближче ми прижимаємо точку цю М до точки D, тим вони будуть, тим сума оцих відрізків Б М і М С буде ближчою до Б С, тобто до гіпотенузи. І насправді, як це довести? Доводиться це нерівністю трикутника. Тобто ми розуміємо, що у нас тут є два варіанти. Значить, варіант перший. Якщо точка М не співпадає з точкою D, тоді в трикутнику B М С, ми це будемо мати завжди. Трикутник B М С, де б ви цю точку М не обрали, хоч там тут, хоч тут, байдуже. У вас завжди буде, що сума двох сторін B M плюс М С має бути більше строго за B C. А що таке B C, до речі? А B C – це гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами один один. Це корінь з двох. Тобто виходить, що у випадку, коли М не дорівнює D, у вас мінімальне, недосяжне, на жаль, значення – це корінь з двох. Ну, тобто це вже менше за два, все нормально. Тобто тут можна там десь півтора знайти, ну, умовно кажучи, там один і шість і так далі. Питання, чи можна досягти корінь з двох? І виявляється, що так можна. Якщо точка М співпадає з точкою D, тоді у нас виходить, що нерівність трикутника перетвориться у рівність. Бо виходить, що B М, да, у вас виходить D співпала з М. Тобто B М плюс D, М С, це виходить ваш повний відрізок B C. Тобто ось тут виходить знак дорівнює поставиться. А це корінь з двох.
І оскільки, да, це менше за два, а це те, що ми з вами отримували там в гілці від'ємних значень, ми тоді кажемо, що f мінімальне, а, це у нас корінь з двох. За якого ікса воно досягається, от цього не скажу. Намагався це рівняння я аналітично розв'язати, не вийшло там великі, великі степені, некрасиве рівняння. Можна, в принципі, там спробувати в десмо збити, подивитись, де воно максимум свій досягає. Але, в принципі, нас і не питали, де. Нас попросили знайти найменше значення. Ми його знайшли. Ось воно, корінь з двох. А коли воно там досягається, я насправді і не знаю. Ну, можна там щось потикати, спробувати. Щоб, щоб у нас було корінь з двох, да? Це, скоріш за все, один корінь має взагалі кудись зникнути. Ну, це я так думаю. А інший, а інший бути корінь з двох. Ну, не знаю, можна потикати щось, якісь значення, але в мене не вийшло. В принципі, це і не принципово. Тобто, що тут є головним? Це така, мабуть, перша, принаймні, з моїх розбірів задача, де нам треба було алгебраїчне рівняння, ну або алгебраїчний якийсь вираз зінтерпретувати як геометричну конструкцію. Важливим тут є розглядання двох випадків, якщо у вас ікси від'ємні, не можна просто їх відмітати, бо раптом найменше значення досягається саме там. І у гілці, коли ікси додатні, да, придумати оцю конструкцію, порухати оцю точку М і зрозуміти, що найменше значення суми буде досягатись тоді і тільки тоді, коли ці відрізочки просто а, склеються в один великий B C. Тобто не коли вони там трикутник утворюють з нашою гіпотенузою, а коли ці точки B, M і C лежатимуть на одній прямій. І це значення в нас корінь з двох. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.